Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин одинадцятого липня. Сьогодні тисяча двісті тридцять четвертий день протистояння ворожій сусідській країні. Наші захисники і захисниці стійко тримають оборону, однак для цього їм потрібна підтримка тилу, одна з яких – це дрони. Саме вони у цій війні показують неабияку ефективність та допомогу військовим у боротьбі. Детальніше про це та про події п'ятниці в області дивіться за мить на тридцять третьому телеканалі. Волонтерський фронт – дві тисячі нових еф пі вішок, така ж кількість модернізованих дронів і в рази більше батарей до них. Волонтери Поділля продовжують підкріплювати сили оборони. І сьогодні чергову партію, а це сотня нових протестованих дронів і близько двох сотень перероблених, відправиться на позиції до військових.
Кожен з них розписаний. Це різні напрямки. Більша частина з них їде сьогодні на Сумщину до наших військовослужбовців. Також ми намагаємося забезпечити військовослужбовців необхідним обладнанням для запуску даних еф пі ві-дронів. Це і потужні акумулятори. Акумулятори виготовляємо з більшою ємністю для того, щоб дрони могли залітати відповідно далі і виконувати їхню роботу. Це спеціальні виносні антени, це різні ретранслятори, різне обладнання, яке дозволяє ще більш ефективніше використовувати еф пі ві-дрони для знищення ворога.
Це універсальна річ для різних бойових завдань – розвідка, скиди та навіть мінування. еф пі вішки на полі бою демонструють чудову ефективність. Втім, аби його робота приносила користь, волонтери перед запуском модернізують та налаштовують навіть новий дрон, ба більше відновлюють і неробочі безпілотники. Крім цього, заряджають, доукомплектовують батареями та необхідними деталями.
Буває таке, що до одного дрона потрібно ще затратити військовим десь, бо ці кошти ніхто ніде не дає. Умовно, ще десь до п'яти тисяч гривень для того, щоб один дрон став в стрій, для того, щоб він долетів до цілі і знищив її, а не просто впав в полі або навіть не зміг злетіти. Ми підходимо під ключ, бо ми розуміємо всі тонкощі і нюанси всіх цих процесів. Тому ми стараємося зробити максимально, що є в наших ресурсах, для того, щоб на фронті тільки було швидке застосування, швидке застосування, швидке застосування. Ми докомплектовуємо батареї ці дрони інших фондів, які потребують цих всіх деталей, аби досягнути цілей. Банально, ось такий перехідник навіть, вже ворог про це знає, застосовується спарка для того, щоб в один дрон використати два. Фонд їх робить.
Позавчора, не буду брехати, вісімсот таких перехідників поїхало на одну з напрямку лінії найефективніших. От тих хлопців, які спалили зоопарк, які спалили земледілення. Ось цими перехідниками волонтерів Поділля.
Важливим у подальшій роботі дрону є саме його налаштування, адже при використанні на передовій важливо не лише запустити його, а й досягнути цілі. Тому еф пі вішки роблять саме під тих військових, які далі користуватимуться цим засобом ураження.
Е, Наші інженера збирають, паяють, налаштовують, прошивають кожен еф пі ві-дрон. Кожен дрон – це по факту ручна робота. Е, Кожен дрон налаштовується безпосередньо під бійця, кожен дрон гравіюється, вони мають свої унікальні номера. Завдяки цьому номеру на дроні ми розуміємо, які саме комплектуючі ми поставили на цей еф пі ві-дрон. І розуміємо, який з благодійників е, задонатив на виготовлення цього еф пі ві-дрона. Е, Кожен дрон звітується перед меценатами, чи це якісь е, юридичні особи, якийсь бізнес, е, навіть навчальні заклади. Е, Зараз активно доєднуються і навколишні села, не тільки Хмельницький, а й громада в цілому в області. Е, Бачить нас, знаходить нас, витрачає свій ресурс, е, донатить на рахунок благодійного фонду. Е, Після того, як дрон виготовлений, протестований, обльотаний, перевірений, дрон звітується благодійникам і передається Збройним силам.
Усю цю начебто невидиму роботу – спайка, збірка, докомплектація, модернізація – роблять звичайні люди в області. До прикладу, пан Олександр у мирний час виготовляв меблі, але війна змінила життя і він активно долучився до виготовлення дронів різних модифікацій.
Перші дрони дуже важко йшли, бо не знали, що, як, куди, який вінтик, що куди одягається, що куди прикручується. Ну, ми потім розібралися. На сьогоднішній день ми зробили понад три, майже до трьох з половиною тисяч дронів. Половину ми зробили волонтерам Поділля, зібрали. І на половину цієї суми ми зібрали просто на, нашим хлопцям на СВО на передову, напряму.
Тож, аби таких безпілотників у бійців було більше, а ворогів менше, потрібно кожному не припиняти донатити. І варто пам'ятати, що сімдесят відсотків уражених ворожих цілей та вісімдесят відсотків живої сили здійснюється саме дронами. Тетяна Стаднік, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал. Турбота про молоде покоління. сорок п'ять діток Кам'янеччини із числа пільгових категорій вирушили на оздоровлення до табору «Лісова пісня». Відпочинок для них організували міські владці. Для цього виділили фінансування із місцевого бюджету. Тож впродовж чотирнадцяти днів хлопчики та дівчата не лише покращать самопочуття, зміцнять своє здоров'я, а й весело та змістовно проведуть час. А головне, сповнені енергії та позитивних емоцій повернуться додому.
Життя людини – найдорожча цінність і кожна хвилина на вагу золота. Аби швидко дістатися медзакладу, до патрульних звернувся водій, у автівці якого перебувала його мати. Жінці стало зле, вона то втрачала свідомість, то приходила до тями.
Можеш супровід мені зробити? В лікарню на Жовтневу, на міську.
Це вам куди?
Я маму везу.
Макс, скажи в рацію, що супровід там людині погано.
Тож, не гаючи й хвилини, патрульні увімкнули проблискові маячки та супроводили автомобіль до районної лікарні. Далі жінку передали медикам.
Не врахували свої сили та погоду. Чотири чоловіка вирішили поплавати на сап-дошках по Дністрі, але сильні пориви вітру віднесли їх на інший берег. Зрозумівши, що самотужки дістатись назад не зможуть, викликали рятувальників. О двадцять першій тридцять до місця їх перебування вирушили надзвичайники. Вони пересадили чотирьох відпочивальників із їхніми плавзасобами на свій човен та доставили до берега. У пригоді ніхто не постраждав, а найгіршого вдалося уникнути. Хотіла отримати додаткові гроші, а втратила чималу суму власних. Жителька Хмельницького району хотіла оформити в інтернеті фінансову допомогу. Вона натрапила на посилання, за яким нібито можна було отримати додаткові виплати. Втім, після переходу за ним у потерпілої з банківського рахунку зникли усі кошти, а це понад сто тридцять чотири тисячі гривень. Зрозумівши, що натрапила на шахраїв, звернулась у поліцію. Тепер за даним фактом правоохоронці проводять перевірку.
дванадцятого та тринадцятого липня в області буде тепло і опадів не передбачається. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, дванадцятого липня очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південно-східний три-вісім метри за секунду. Температура по області становитиме вночі десять-п'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять один двадцять шість градусів вище нуля. У Хмельницькому стовпчики термометра показуватимуть вночі одинадцять-тринадцять градусів із позначкою плюс, вдень двадцять два двадцять чотири градуси тепла. тринадцятого липня теж буде мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі становитиме одинадцять-шістнадцять градусів, вдень двадцять три двадцять вісім градусів тепла.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду, попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Втім, не забувайте, що ворог і досі тероризує нас. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Перебувайте в укритті, ба більше, обирайте кращі варіанти сховища і не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.